Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 10 лютого, 1083 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На півдні минулої доби декілька разів була загроза балістики, але без ракетних атак. Одного разу там навіть ППО в Криму працювало, що дали тут загрозу балістики. Ну а ввечері були, як завжди, іранські мопеди від росіян. Всього росіяни запустили 83 шахеда, 61 збито, 22 подавлено ребом. На жаль, були прильоти на Сумщині, Харківщині, Полтавщині та Кіровоградщині. Причому декілька з них були по енергетиці, що Укренерго запровадила сьогодні відключення світла для промисловості. Побутові споживачі зі світлом. На Миколаївщині цієї ночі збили 4 шахеда, і в районі Очакова росіяни пошкодили господарські будівлі FPV-дронами. Цивільні не постраждали. На Одещині минула доба більш-менш спокійна, була тільки повітряна тривога. На Херсонщині минулої доби збито один шахед. Також після російських обстрілів травмована одна людина, без загиблих. А на Росію цієї ночі знову прилетіли дрони і знову пошкодили нафтопереробний завод. Дуже чудово. Чекаємо ще на такі новини.